Сергію, вітаю вас.
Вітаю, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава. Сергію, оперативна ситуація в Херсоні і Херсонщині. Розкажіть, що сьогодні?
Окупанти продовжують обстрілювати, і кількість обстрілів ми бачимо, що останніми днями вона більш-менш стала. За останню добу 78 разів обстріляли Херсонщину, а це майже 400 снарядів було випущено взагалі по правобережній частині Херсонщини. По самому місту Херсону окупанти били 7 разів, і ми маємо, на превеликий жаль, 4 поранених за останню добу. Також окупанти б'ють не тільки по правому березі деокупованому, а б'ють і по окупованим населеним містам. Так, вчора окупанти обстріляли знов-таки житлові квартали в Олешках, обстріляли в черговий раз Каховку. Вони ведуть обстріли з глибини окупованої території, це бачать місцеві мешканці. Таким чином окупанти намагаються залякувати людей як і на деокупованому правобережжі, так і на окупованих містах, які знаходяться на узбережжі Дніпра, на лівому березі. І на лівому березі в них мета все ж таки змусити людей виїхати зі своїх домівок, змусити покинути населені пункти, які знаходяться на узбережжі, і піддатися на так звану евакуацію, а фактично депортацію до депресивних регіонів Росії.
Сергію, а що відновлюється в місті і в області? Щось же має бути добре.
Ви знаєте, місто Херсон, і на зараз я якраз перебуваю в місті Херсоні, то єдине, що там на сьогоднішній день і головні задачі, які є, це створення мобільних укриттів, тому що окупанти постійно обстрілюють місто Херсон і не розумієш, де наступного разу будуть вибухи і куди наступного разу прилетить. Відмічаю, що все ж таки останній час і останні дні багато з'явилося наших контрбатарейних ударів, і наші збройні сили дійсно б'ють по вогневим точкам ворога на лівому березі Дніпра, і ті намагання відсунути ворога на 20 кілометрів вглиб окупованої території, щоб вони не могли доставати до правого берегу, ну хоча б з артилерії і з танків, тому що багато випадків, коли обстрілюють окупанти саме артилерію і танками. Ну і головною задачею також є забезпечення життєдіяльності міста, тому що окупанти Також наносять удари по критичній інфраструктурі, по комунальним закладам, по громадському транспорту. І ми бачили випадки обстрілу зупинок громадського транспорту. Тобто і головною задачею є якраз забезпечення життєдіяльності міста. Ну і з вчорашнього дня голова військової адміністрації повідомив про збільшення комендантської години. Тепер вона починається з 17 години дня і до ранку, з огляду того, що є загроза проникнення диверсійних груп ворога. На зараз окупанти посилили рух по Дніпру, посилили рух в плавнях Дніпра і намагаються катерами посилити присутність в островах плавень Дніпра. І мета окупантів – висадитись в мікрорайоні Корабел. І ця мета в них вже доволі давно. Вони намагаються висадитись в цьому мікрорайоні з огляду того, що там є багато промислових підприємств і є можливість там сховатися і закріпитися. Але наші збройні сили дуже потужно контратакують і унеможливлюють пересування ворога ось цими катерами, які вони попереобладнали з цивільних і порозташовували на них в тому числі міномети, і використовують їх для переміщення мінометних розрахунків, які намагаються перекинути і на острова, і намагаються висадитись в мікрорайоні Острів. Але ці всі намагання закінчуються абсолютно нічим у ворога. Хоча якраз ось такі заходи, вони потрібні для того, щоб така пересторога своєрідна, для того, щоб була можливість забезпечити якраз і унеможливість висадки десанту і контролю водної гладі.
Пане Сергію, чи проводили вже в Херсоні і Херсонщині оцю от обов'язкову евакуацію дітей з батьками чи опікунами?
Обов'язкової евакуації дітей ще не проводилось, хоча є евакуація безкоштовна, яка кожного дня триває з деокупованої частини Херсонщини. Цією евакуацією користується щоденно до 100 людей, там 80-70 в залежності від дня. Але примусової евакуації саме з Херсонської області дітей поки що немає. Ну і треба зазначити, що Херсонська область не є областю активних бойових дій, яка визначена Кабінетом міністрів, і відповідно примусова евакуація дітей з батьками на Херсонську область не розповсюджується.
Угу. А ще я хотіла запитати за тимчасово окуповані території, бо знову з'явилася хвиля інформації про те, що там колаборанти, Гауляйтери, окупанти пакують речі, готуються кудись виїжджати, але воно не вперше з'являється, такі повідомлення інформаційні. Якщо вам щось відомо, що там в Новій Каховці, про Олешки ви згадали, Нова Каховка, а що там відбувається?
Ну, знаєте, з'явилася інформація, що так зване Міністерство аграрної політики окупованих територій, яке знаходилось в Скадовську, то воно виїхало. Попередньо кажуть, що вони перемістились зараз десь в Крим, навіть не в Генічеськ, там, де вони намагаються створювати картинку облаштування так званого урядового кварталу. Ну і відповідно відділ меліорації, який так само знаходився в Скадовську, теж кудись виїхав зі Скадовська. Хоча в них Скадовськ і Генічеськ були два міста, де розташовувались ось ці окупаційні органи влади і фейкові міністерства і відомства. Тому по Скадовську є така інформація. Окупаційні адміністрації міст, які знаходяться на узбережжі, вже доволі давно виїхали з цих міст, і зараз вони знаходяться в Генічеську, а точніше на Арбатській стрілці. Це бувша недобудова клініки Козявкіна. Зараз окупанти там ведуть ремонтні роботи, але розповсюджують інформацію, що вони побудували нову будівлю уряду, де буде розташовуватись окупаційний уряд. Деякі колаборанти одразу тікають до Крима, розуміючи, що довго втримуватись вони там не зможуть. Ну і, до речі, дуже знаково, що ось там вчора мені дзвонили з Олешок і кажуть, звернулися до окупантів з приводу того, що немає світла. Кажуть, ну вже тиждень немає світла, зробіть щось. Окупанти кажуть, скоро ваші прийдуть і вже вам будуть тут все ремонтувати. Тому ось такі настрої.
Це чудова новина. Дякую дуже, пане Сергію. Сергій Хлань був з нами, депутат Херсонської обласної ради. Говорили про ситуацію в Херсоні і Херсонщині. Херсон і Херсонщина – це Україна. Дякуємо.